Дорогі брати і сестри, коли ми читаємо про останні дні, які говорить апостол Павел і розказує Тимофію про церкву, страшно робиться. Страшно робиться. Але ми сьогодні повинні знати. Ми повинні знати, що коли прийде той час, нам не попасти туди, в ту церкву, яка буде обманута дьяволом, щоб нам знати істину і триматися її. І тому я хотів би сьогодні пороздумати на таку тему, як демократія і церква. Церква і демократія. Демократична церква, можна ще так сказати. Що таке, коли ми дивимося на демократію, що це таке? Ми знаємо, що це є певний політичний рух, який використовується в країнах, в державах. І цей рух за собою несе, каже, де влада для народа і для народа. І воно добре. Воно добре, коли ми дивимося в державі, демократія – це добре. Але я хотів би сьогодні поговорити разом з вами, дорогі брати і сестри, чи демократія в церкві – це добре. Ми бачимо, демократичний рух, він дає силу більшинству. Демократичний рух дає свободу слова, свободу вибору, свободу преса. І про ці моменти я хотів би з вами коротенько поговорити, дорогі брати і сестри, і помолитися, щоб Господь дав нам розуміння правильне, розуміти Його волю і триматися, щоб не бути обманутими. Дорогі браті і сестри, коли ми дивимося в життя держави, хоча демократія каже нам, що це сила в більшинстві, але буває так, що і меншинство перемагає. Чому? Тому що купляє. Гроші, буває, багато що рішають. Ми знаємо навіть в цій країні, і в Україні вже то є, на превеликий жаль, коли ми бачимо меншинство, пропихають свої закони, хоч їх менше, але вони настільки сильно купляють все, що і в школи йде, і дітям нав'язують. І все телебачення, радіо, скрізь реклама того гріха. Ми розуміємо, дорогі браті і сестри, що в цьому світі є певна корупція. І ми живемо тут. Але ми, як християни, ми покликані до чогось більшого.
Ми покликані до того, щоб бути в тілі Ісуса Христа. І тому, дорогі брати і сестри, церков, каже, церков – це є невіста, це є тіло Ісуса Христа, це є стовп і утвердження істини. І ми бачимо, в церкві є біблійні закони, біблійні порядки. Глава церкви Христос. І каже Слово Господнє, що Він, ще будучи на землі, Він сказав, що я побудую церкву. Дорогі брати і сестри, Він є строїтель церкви. Він є строїтель. І Він каже, що Він заступник буде для церкви. Ворота пекельні, каже, не здоліють її. Слава Ісусу! Але ворог сьогодні, дорогі брати і сестри, він настільки восстає на церкву, щоб була зневага до Духа Святого, зневага до авторитету імені Ісуса Христа. Йому багато що вдається. Багато що вдається. І тому, дорогі браті і сестри, коли ми дивимося на церкву і на демократичний рух в церкві, коли ми бачимо в державі демократія дозволяє свобода преси. Є таке, де преса, новості, новини, вони мають право. Вони мають право, закон дає їм. Вони можуть, їхня робота, щоб людям, для народу давати певну інформацію, новини. Вони навіть йдуть на передові місця, якщо війна, ми знаємо, на самий перед йдуть, вони проникають, вони навіть можуть підняти секретні якісь такі документи за політиків, за президентів, і держава дає на це право. Та й не тільки преса, ми можемо навіть сьогодні на телефоні, ми можемо провірити кредитну історію один одного, можемо провірити кримінальну історію один одного. Це доступно. Це свобода. Дорогі браті і сестри, але коли ми дивимося на церкву, дорогі браті і сестри, не завжди Господь дає свободу. Каже, що в церкві є певне вчення таїнства. Таїнство віри, таїнство церкви, таїнство ісповіді. Є моменти, де Господь не дозволяє. От навіть, дорогі брати і сестри, коли ми дивимося, недавно брат Діма нагадував, проповідувавши, коли були гоніння на церкву, віруючі люди, вони знали, що потрібно тримати тайну. Секрет, коли випитували, коли визивали в КГБ, коли катували, щоб, можливо, били, вбивали на смерть. Кров проливалася, але віруючі знали, що не можна. Не можна розказати, де браття тайно назначили зібрання в неділю.
І, можливо, лукаво приходили, хитро говорили, ми хочемо захистити вас, ми от вам то, все. Дорогі брати і сестри, но люблячи Бога, тримали тайну. Коли ми дивимося, дорогі брати і сестри, в церкві, брати-служителі, пастори приходять до них на ісповідь і не мають права розказати. Є моменти, де пастор не може розказати навіть чоловікові, що жінка сказала, чи батькам, що дитина ісповідувала. Хоча є різні ситуації, то велике вчення. Ми не будемо сьогодні про те глибоко. Але, дорогі брати і сестри, є те, що ми часто хочемо, а ми маємо право знати, розкажи нам. Дорогі брати і сестри, моменти є, де просвітер повинен прямо, ну, таким словом сказати, в гроб понести це все. Це тайна. Це тайна, це не демократія, щоб нам все знати один про одного, хто якими гріхами грішив, а ще ми любимо деталі знати, як, де, коли, скільки годин. Дорогі брати і сестри, в церкві цього не повинно бути. Коли ми дивимося, є, брати і сестри, таїнство сімейного життя, таїнство таємної кімнати чоловіка і жінки. На сьогоднішній день, я чуть-чуть торкнувся, ворог настільки обманув, дорогі брати і сестри, настільки ворог просто, воно і страшно, і стидно говорити, тому що те, що має бути в тайні, люди сьогодні виносять на люди. Віруючі люди діляться, розказують. Жінки, можливо, своїм подружкам, чоловіки своїм друзям. Це повинна бути тайна. І тоді ми приходимо і, можливо, кажемо, чому нема устройства? А чому ворог поражає сім'ї наші? А чому діти виростають і вибирають безбожний путь? А чому ми молимося? Тому що вони в тюрмах, тому що вони в залежності. Дорогі брати і сестри, бо є моменти в житті нашому, де ми не пізнаємо Господа і не знаємо, що можна, що не можна, але даємо місце лукавому. Робимо те, що світ робить. І потому, дорогі браті і сестри, важливо сьогодні вникати в вчення. Я повернуся, коли ми дивимося, сила в більшості, демократія. Но в церкві, дорогі брати і сестри, сила в Дусі Святому і в істині. Сила, дорогі брати і сестри, в істині, правда Божа і Дух Святий.
Тому що каже Слово Господнє, що ми навіть дивимося на сторінках Писання, що не завжди більшість, а навпаки, більшість гонили меншість. Чомусь так воно є. І в житті церкви воно, брати і сестри, таке. Ми бачимо за Ісуса Христа, ми дивимося за учнів, вже потім послідовників учнів, вже там пішло відступлення. Там вже було епоха тинів, а далі, каже Слово Господнє, вже стала велика церква, вже почалися поклоніння разним іконам, святим. І вже тоді меншинство, які ще трималися вчення євангельського, вони були гонімі. Вони були гонімі, але в них була істина. В них був страх Господній. Дорогі брати і сестри, і тому сила в церкві – це є правда Божа і Дух Святий. Там є сила. Там є сила, слава Господу. Дорогі брати і сестри, коли ми дивимося на свободу слова, каже Слово Господнє, для нас, християн, не завжди дана свобода слова. Я зачитаю деякі місця, щоб нам розуміти, дорогі брати і сестри, щоб нам розуміти цю думку. Ми відкриємо перше післання, я вибачаюся, це відкриємо Тита. Тита спочатку ми відкриємо післання до Тита і прочитаємо перший розділ з 10 віршика такі слова. Бо є багато непокірних, марнослівних, обманщиків, особливо з обрізаних, яким треба затуляти уста. Вони зводять цілі доми, навчаючи чого не слід, заради ганебної наживи. Дорогі брати і сестри, свобода слова. Я маю право сказати свою думку, ще щось. А Слово Господнє відкриває. Ви можете вище прочитати, там іде, про що йде мова в цьому розділі. Апостол Павло говорить до Тита і каже, що деяким людям в церкві потрібно, по-русски каже, заграждати уста. Ми прочитали, бо є багато тих марнослівних обманщиків, особливо з обрізаних, яким треба затуляти уста. Демократія, свобода слова, брати і сестри, але не в церкві.
Не в церкві. Є ті, які поставлені вище. Сьогодні говорив брат, і це слово Господнє, що ми повинні один одного поважати, ми один одного повинні почитати вище себе. Це тяжко. Це тяжко, але смиренним дає благодать, слава Господу. Але, дорогі браті і сестри, є також Петро учить і каже, що ви молодші, повинуйтеся кому? Тим старшим, які поставлені в церкві во главі. І потім до тих, хто поставлений в церкві во главі, пресвітера, діакона, служителя. І для них Господь говорить через Петра, каже, а ви пасіть стадо так, щоб не звисока дивитися, от я пресвітер, я єпіскоп, а ти хто такий? Ні, Господь дає певне вчення і для служителів. Як потрібно піклуватися про церкву, це є тіло Христа. І ми це все вчення маємо, брати і сестри, тут, в Євангелії, але часто не вникаємо. Не вникаємо і не знаємо. І тому Слово Господнє говорить до нас і учить нас, до чого ми повинні прибігати і вникати. Коли ми читаємо слідуюче місце Писання, я зачитаю, це буде перше післання Коринтянам. Зразу я вибачаюся, сестри, але так Слово Господнє говорить, 14 розділ. Нехай ваші жінки мовчать в церкві, бо їм не дозволено говорити, але бути в покорі, як каже закон. Але коли вони хочуть щось навчитися, то нехай питають своїх чоловіків вдома, бо непристойно жінкам говорити в церкві. Не моя думка. Слово Господнє говорить. Демократія сьогодні говорить свобода слова. І сьогодні, на превеликий жаль, дорогі брати і сестри, жінки правлять і домами, і церквами. Але Богу це не угодно. Богу це не угодно. Я не принижую жінок. Жінки є мудрі, жінки є богобоязливі, жінок Господь, певних жінок дарує їм дар пророчества, откровення, видіння. Це дари Божі. Бог дає жінкам. Но що до церкви, дорогі брати і сестри, є певне вчення. І апостол каже Павел, що не можна. Значить, такої, як демократичної свободи слова, в церкві немає. Слідуюче, ми йдемо до молитви, дорогі брати і сестри, свобода вибору. Свобода вибору в церкві. Як важливо сьогодні, браті і сестри, розуміючи, що ми, як християни, нам знати наше вчення. Свобода вибору. Каже слово Господнє, учні вибирали, поставляли, но зверталися до Духа Святого. Каже, було угодно Духу Святому.
Вибирали ісполнених Духа Святого та мудрості. Дорогі браті і сестри, не просто кого захочеться, або не просто той, хто дуже багатий, знатний. І ми знаємо, що якщо йому не дати якесь служіння, уйде в другу церкву, і ми доход потеряємо, бо мільйонер. І на превеликий жаль, брати і сестри, часто церкви купляються, ідуть за тим. А Господь говорить, як поставляти, як вибирати. І більше того, читаю останнє місце Писання, і ми йдемо до молитви. Це друге післання до Тимофія, вибачаюсь, і четвертий розділ з третього віршика такі слова. Бо прийде час, коли здорового вчення не будуть триматися, а за своїми бажаннями будуть вибирати собі вчителів, які будуть їм льстити. Вони відвернуть слух свій від істини і прихиляться до байок. Дорогі брати і сестри, оце місце Писання, воно насторожує. Каже, що буде такий час, коли люди здорової науки, і ми вже це бачимо. Ми вже це бачимо частково в церквах, де здорова наука відвернута, і люди вибирають для себе проповідників, які просто угождають їм, які просто говорять на гріх, що це не зовсім гріх, які просто говорять, що Бог всіх любить, і Бог всіх спасе, дорогі брати і сестри. І багато церков люблять таких проповідників. А апостол Павел попередив. Дорогі брати і сестри, апостол Павел попередив і каже, що наступають ці дні, а вже в наш час вони наступили. І, дорогі браті і сестри, і воно ще з більшою мірою зайде. З більшою мірою зайде. І ми чуємо пророче слово, каже, що істинні, ті богобоязливі праведники, йде такий час, де по домах будуть збиратися. Чому? А тому, що кому ви потрібні, якщо ви в церкві будете за оту, як то кажуть, колючку в тілі, да? Праведників погонять. Дорогі брати і сестри, будьмо готові до того. Будьмо готові до того, тому що церква, так як, як би сказати, всесвітньо, вона хоче демократії, вона хоче свободи, вона хоче тих проповідників, учителей, які би їм угождали для їхнього слуху. В одному з англійських перекладів каже «тикл», тобто лоскотали їх вуха. Говорили те, що їм подобається, а не те, що говорить Господь. Тримають Біблію, дорогі брати і сестри, тримають Євангелію, можливо, точно таку саму, як і в мене, з таким самим перекладом.
Але так проповідують, так перевертають, щоби понравитися. Понравитися тим, які люблять гріх, понравитися тим, які двіжимі не Духом Божою, а плоттю. А це плотське життя, дорогі брати і сестри, і дружба з світом, каже, ворожнеча проти Бога. І тому, дорогі браті і сестри, церков і демократія. Недавно в нас був брат і говорив за конфліктологію, він говорив про конфлікти. Церква і демократія. Конфлікт – це тоді, коли зіткнення двох різних, зачасту протилежних думок, ідей і вчення. Церква і демократія, дорогі брати і сестри, це конфлікт. І ми повинні розуміти, яку церкву Господь будує, яку церкву Господь сьогодні хоче наділити дарами Духа Святого, яку церкву Господь сьогодні бажає вести Духом Святим, дорогі брати і сестри. Но якщо ми своїм розумом, якщо ми будемо покладатися на свої певні якісь статути, якісь конституції, дорогі браті і сестри, ми відштовхуємо Бога. І каже Господь, коли народ ізраїльський, були в них судді, і Господь їх так вів, но народ побачив інші народності, побачив в інших цар, і каже, народ захотіли царя. І, можливо, кажеться, ну хочемо, так хочемо, а чого не дай. Господу не угодно було. Самуїл молиться, Господь каже, Самуїл, не молись. Каже, тим, що вони просили для себе царя, вони отвергли мене. Дорогі браті і сестри, часто церков робить такі речі, такі дії, що тими, як би сказати, рішеннями ми випихаємо за двері силу Духа Святого і Господа Бога нашого. Надіючись на наш розум, не вопрошаємо Господа зачасту, дорогі брати і сестри, а потім кажемо, чому неустройство? Тому що, можливо, самі понадіялись на себе. Дорогі брати і сестри, но Господь любить тих, які кажуть, Господи, що Ти повелиш мені робити? Не ті, які, як народ ізраїльський, сказали, виконай тепер нашу волю. От ми хочемо царя, зроби так, як ми хочемо. Дорогі брати і сестри, но віруюча людина, глибоко віруючий чоловік, він взиває до Господа і каже, Боже, відкрий мені Твою волю, щоб я, раб Твій, виконав те, що Ти хочеш. Но коли ми ослабіваємо, ми починаємо диктувати те, що ми хочемо.
І це не угодно Господу. І тому, дорогі брати і сестри, ми будемо молитися, як важливо сьогодні. Особливо я запрошую старших наших, тих, які вже голови покриті сединою. Помоліться, помоліться, сильно помоліться за тих, які сьогодні молодь. Ми не знаємо, скільки Бог продовжує життя, можливо, ви старші відійдете в вічність. Но щоб молодь, вони знали вчення і втримали істину, і щоб церква мала силу, силу Духа Святого. Тоді буде благословіння, тоді буде вістка спасіння, тоді буде сила, дорогі брати і сестри, і ми тоді будемо прославляти Його і радіти в тому. Тому нехай Господь благословить і врозумить, і в сім'ях наших, дорогі брати і сестри, говорити дітям нашим, об'ясняти їм, тому що сьогодні багато потрібно об'ясняти. Раніше, можливо, говорилося простіше і вірою брали. Цепочки не можна, значить не можна. А сьогодні потрібно пояснити, чому не можна цепочки, чому не можна вуха пробивати. Потрібно пояснити. Хай Господь дасть нам мудрості, дорогі брати і сестри, розуміти Його волю і вчення євангельське передати дітям нашим. Йому слава навіки. Амінь. Помолимося.